Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні я вихідний. Товариш попросив з газоном допомогти. Ось такі рулончики приїхали. Сюди буде стелитися. Покажу, який зараз газон буде. Рішив, поки розгружається, заснять пам'ятне відео. Тут гарно у вас краєвиди он які. Далеко не пойду, ну такий ось о газончик буде. Ось такий рулонний газон. Зараз подивимося, розкрутимо його. У нас тридцять один спека. Опа. О, гарненький. Гарненький. Таке воно сюди ляжеться, потім може засніму ще одне пам'ятне відео, як він тут ліг. Подивимося.